Цієї суботи, 1 червня, до Всесвітнього дня захисту дітей у містечку «Казка» провели низку культурних заходів. Зокрема, волонтери з Миколаєва організували святкову програму для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Тож, як минуло свято для миколаївської малечі, бачила наша Катерина Рупташ.
У Міжнародний день захисту дітей, який традиційно відзначають 1 червня, у Миколаєві провели чимало активностей для малечі. Зокрема, у дитячому містечку «Казка» влаштували цілий день розваг для маленьких миколаївців. Усі охочі могли відвідати атракціони, а також поспілкуватися з аніматорами у костюмах персонажів відомих мультфільмів.
Сьогодні у дитячому містечку «Казка» дуже класні локації для всіх діток. І є у нас особливі дітки – це дітки-сироти, дітки, позбавлені батьківського піклування, які постійно під опікою Миколаївської міської ради. І сьогодні для них влаштовано свято окремо від організації «Птахи перемоги».
Співзасновник благодійного фонду Геннадій Світлицький зазначає, діти – це наше майбутнє, а тому ми маємо щодня дарувати їм позитивні емоції. Ба більше, це можливість і для батьків хоч трохи повернутися у дитинство.
Реалізація заходу проходила трошки весело, бо були невеличкі перепони. По-перше, в нас було небагато часу для підготовки, але нічого, ми встигли підготуватись. На сьогодні запланована наступна програма. Спочатку з дітками займаються аніматори, потім вони отримують подарунки від наших спонсорів і від фонду. Потім будуть піци, морозиво і солодощі.
Діти веселились, танцювали та співали разом з аніматорами. Маленька Софія ділиться своїми враженнями.
Мені дуже сподобалося те, що ми гралися. Я побачила Леді Баг і Міньйонів. Мені більше сподобалася Леді Баг, тому що вона як супергерой. Ще мені сподобалося так, як малюють.
Пані Катерина – прийомна мама 5 дітей. За її словами, це свято завжди мало глибокий сенс, однак особливого значення воно набуло від початку Великої війни.
Так, цей день захисту важливий, особливо якщо вникати саме в його суть, тобто захист прав дітей, не просто там роздати морозиво і цукерки, а саме захист прав дітей, бо дійсно дуже часто порушуються ці права. І, на жаль, і в біологічних родинах, і десь в школі може бути, да, таке явище, як булінг. Ось про все це треба говорити і наголошувати, що у дітей має бути спокійне і безпечне дитинство.
Наприкінці святкової програми діти отримали подарунки від небайдужих людей та волонтерів, а також мали можливість безкоштовно відвідати атракціони. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».